Всім привіт, Руслан, і сьогодні в нас, ну ні. Ми подумати, що ну, тому що я в Minecraft, в мене буде постройка автоматичного складу, але ні. Я ще не підготувався, хоча в процесі, а це, це не ой, звертайте увагу до мене. І потім, та й потім самі все дізнаєтеся. Ось так. І це буде така, начебто, екскурсія по цій базі. Ось, бо я тут вже дуже довго виживаю, тут у мене десь така. Тут склад в мене, ось це, ну, це тим, тим, яким я зараз користуюся, це мій, <laughs> а це те, що в мене скоро буде. Бачите, тут багато скринь. І ви, і ви, і ви можете запитати, навіщо мені їх так багато. Самі дізнаєтеся, якщо це зв'язано з, з ось цим бетоном. Ось. Тому починаємо екскурсію. Ось це мій склад. Ось на, над вікно я, я працюю. Ось він буде за автоматичну сортировку. Це такий самий, але тільки поменше, але він працює. Ось тут є ось така ось система. Я не буду вам розповідати, як вона працює, але вона до, до речі, це доволі легко. Ось. Ось що сюди я кидаю предмети, які я хочу розсортувати. Тут в мене о, тут, тут в мене лежить вугілля для пічок. І це в мене папір для того, щоб ну, сор сор сортувати. Ось. Ось, а вугілля для ось цих ось плавільних пічок. Ось, для ось цих. Ось, тобто я ось сюди закидую, потім коли ось я тут, тут, туди кидаю, що я хочу переплавити, потім я так от відодвигаю воронку, коли там вже його буде багато, воно поступає ось цю вагонетку і розноситься по, по пічкам. Ось вони, вони плавильні, тому що я тут тільки руду плавлю. Потім воно все переплавляється по, по воронкам, де в це шалках і сортирується. Ось. Ще в мене дуже багато, багато кругляку. Ось дивіться, ось ці в мені, ці ось ці шість скринь в мені повні, також глибини сланцю, ось в мене тут його дуже багато. І а ще також в мене ось тут продовження булиги. Де аж тут в мене дуже їх багато. Ось там ще й воронки є. Тому десь скрині там шість, вісім. Ну, ну, приблизно дев'ять скринь.
Великі. Ось. Це в мене якісь цвіточки. Так, у мене тут, тут вже, вже до, до речі, цілих чотири склади. Ось, ну, ось це найбільший. Ну, такий ще не, не дороблений. Це, ну, це ось третій склад. Ось так от. Це в мене моя яма, яка до самого бедроку я її вручну копав. Ось цим кайлом, цим ось, ось. Ось. Цей місток, щоб, ну, коли в мене ще був ось, ось цей склад, я, то я туди постійно ходив, щоб не вход, я його зробив. Так. Ось, а це туди я піднімаюся, там в мене ось, ось, та ну господи. Хопа, встиг. А взагалі я можу приземлитися і вийти, бо в мене від... Ой. Бо в мене від маяка стійкість два, ось бачите. А, опір. Добре, добре, нехай буде опір. У мене ось тут цілих шість ефектів. Ось. Ну, я тут зробив з такими стокатами. Ось бачу, десь там така авказона. Підлечу, щоб вам було видніше. Так. Опа. Ой, ось, ось, ось це от. Ось там я стою, стою, ресурс здобуваю. Ось. А це мій е, третій по склад по містимості. Ось тут, тут ось в мене є табличка, тут був, був сланець, ще куча всього тут ось. Тут навіть щось до сих пір лежить. Це, це алмазні предмети, ось, в мене їх тут багато. Також в мене ще й елітри є, жемчуг, голова. Ось це, шаблони, око. Ось все. Ось, але я його взагалі-то колись навіть знесу. Повністю все на той склад перетощу. Ось. Але тут ще щось там. Тут щось залишив. Тут щось є, якась рослина. Тут ще. Так. Ну що, їжа. Ой, добре, це ось такий такий склад, я, я їм вже не користуюся.
Ось. Також, а, а ви, а ви можете запитати, ем, а де ще один склад? Ось. Тут за, зараз самі все побачите. Ось, ось ця пристройка, це мій, мій, мій найперший тут склад. Ну, тут я там, кор-, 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 коротше, розповідаю. Коли в мене ще, коли, коли я тут тільки починав грати, ось, то я почав копати ось цю ді-, дірку. Мені, ну, кудись, ну, я ж мав кудись дівати там ось цей м, кру-, кругляк. Ось. Я його дівав ось туди, але потім в мене той склад забився, бо там він дійсно був дуже малий, і я вже там почав це складати. Там вже повністю нічого немає. Ой. Це в мене тут ще є бочки, можливо, вони пусті. І ось тут є, так, тут в мене зілля з Ендерміру, коли я лутав там Ендер... Тут в мене сьодла теж звідти, чи зілля. Тут у мене верстак, скриня. Ось в скрині тут, ну, лежать мої так, ножиці, сокира на ніжний дотик, лопата на везіння, тризуб. Так, до, до речі, хто не знав, може зачарувати кре... кресало та ножиці на, на незламність та ремонт. А також ще пен. Пен. А П Н З. Так ось труба підзорна, компас, магніт. А ось і, і книга, і перо. І вона тут не просто так ось. Тут, коротше, є ось такі надписи, це координати. Ось на цих координатах знаходяться піки такі там кам'яні. Кам'яні ось. І, і це. А це для дивіться кам'яні. І, і коли я ще буду знаходити такі міста, ось, які, ну, далеко від бази, щоб я їх не. Але, але вони далеко, я туди, я буду записувати туди їхні координати, щоб, щоб не загубити. Цього я їх записував в реальну книгу, а, а потім, щоб, ну, щоб було мені зручніше. Також тут є ще тонна паперу, порох, це, а це не знаю, що тут робить. Також тут є ось, і, коротше, це вже плавно перейшло в обзор мого дому. А де кошак іде? А, він на, на складі. Ось Гризик, гри, Рижик та Тузя. Ось це мої собаки. Кіт та, та собака.
Та не гавкай ти. А, до, до речі, коли я був там на складі, то ви могли побачити, що тут дерево і не, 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 не зрозуміло для чого так от. Тут ж вікна, але мені потрібно зробити підйом на другий поверх, точніше там вже криша. І щоб а насквозь не, не можна було розміщати драбину, тому я там зробив. Що в мене тут? Тут в мене є ось такий ось магніт. Ось це, щоб я не, не зробив свою базу. Це ковальський шаблон. Можна покращувати та шаблони. До речі, ось в мене тут воно. Це, це діаманти. Оригінал обладунку тиша, матеріал алмаз. Також тут в мене є наковальня. Не знаю, навіщо я її ніколи не користувався, до речі. Хто не знав, але наковальні вони не вічні, якщо їми дуже довго користуватися, то вони ламаються. У мене таке було. І це, це то точило. Тут можна зняти чари, отримати за це опит. Ну, нам, наприклад, що ви там зачаровуєте, вам не, не сподобався чар, то їх знімаєте, але ви, ви получаєте опиту менше. Ну, ось сам чарувальний стол. І якщо ви думаєте, що в мене дуже багато лазу, лазуриту, я вам покажу, скільки його. Взагалі-то можна було і поменше книг, але так виглядає ефектніше. Бо мені, ну, з та прогресом, мені, ну, ці декілька книжних полок, походу, не зіграють. Тут в мене ще ось такі вікна. Ось та криша, ось така, така гарна. Це вона така теж пристройка, там шахта. Туди можна спускатися на по вагонетці. Ось, бачите, вона там вона до самого низу. Ось, ось, бачите, тобто тут, ну, ступенька в такому положенні, в такому. Це хоч і складніше, але так гарніше. А ще тут, тут в мене чомусь немає вікон. І я, я, я пам'ятаю ось з тієї сторони, оскільки там один блок висота. Ось тут туди заходили корови. Ось. До, до речі, цей дім повністю зроблений з бамбуку. Так от тут є повністю в всьому цьому селищі тропинки з діориту поліровані. Тут також мої особисті тропинки, вони теж з такого матеріалу. Бо, бо, бо він мені сподобався. Ось тут, бачите, я, я мабуть, зараз так надягаємо і полетіли. Ось бачите, тут ось все. І також такі ж Ось. А ще в цьому селищі є дві кузні. Це доволі рідкісно. Я, я взагалі-то, ну, тому і, і залишився в цьому селищі, тому що було дві кузні. Ось так, це моя пічка. Вона працює по, по схожому принципу, як і та, але тут плавиться що завгодно, але тут руди плавляться повільніше, ніж там, тому що звичайні пічі, вони плавають все, але повільніше. А ті плавини, вони плавають тільки руду, то там ще щось, е, там мало-мало, але швидше. Тут в мене пусто, ось, тут також є ця вагонетка. Зараз падав тут скриньку, тут в мене є камінь. Можна вона запитати, навіщо мені дев'ять стаків каменю? Коротше, коли я буду будувати ось цей склад, то мені ж знадобляться ось ці там компаратори, повторювачі, ось. І, і, а для них просто потрібен цей камінь. Ось так, так далі. Це моя ферма тростини та бамбуку. Ось, вона авто автоматично. Тобто, коли десь воно відростає, наприклад, тут то вирубається весь ряд. Ось, воно тут ось навіть щось є. Ось так. Так далі. І найдивніша штука це, мабуть, ось це. Ви можете запитати, what is it? От. Коротше, бачите, в мене триста перший level. Так от. Я коли його набував, то я використовував саме ось цю споруду. Тут є це цілих десять скринь і сім етажів. Ну, це я їх пронумерував від скуки. Ось, і в мене ось ці пляшки X P. Ось. Я, я її тут періодично поповню, це щоб чинити елітри та кайла. Ось. А вони, щоб я сам це, ну, не, не запулював, тут я просто ось так от натискаю на ті важіль, по поршень підводить на, на передачу, ось вони там сигнал постійно дуже, дуже швидко. Ось, до, до, до речі, хочу вам сказати, що м, мен, ну, чим далі level, тим дольше я його апаю. Ось я цей триста перший level так довго апав, тобто з трьохсот по тридцять один, там, мені здається, що потрібно більше опиту, ніж з, ну, ніж з нульового по, по десятий. Ось, можу, можу зараз, зараз навіть показати, скільки він довго апається. Бачите? Так, стою. Бачите, наскільки це довго.
Ось. Ось тут в мене ферми, хоч взагалі-то це не мої, я от тут були згенеровані. І портал у Незер. Ось, і ось та це ось ця кузня. Це кузня, якщо буде апокаліпсис якийсь, то я ось так от зайду. І все, і тут я в безпеці, бо, бо, бо бачите, що тут ось, ну, все, ось тут вже все з глибокого сланця. Ось тут також колони з нього. Тут ще колони, пічки такі, лава там. Ось також всі, все дерево я замінив за залізо. А все залізо, ой, ось ще, а весь камінь обсидіаном. Тому обсидіан, якщо ви знаєте, він дуже вибухостійкий. Ось. Ось, тому, а, а ще там, ну ось бачиш, там все з глибокого сланцю. Ось, а ще в мене ця, ну, ця споруда колись була як тормоз для вагонетки, але потім я сюди ось такий ось блок поставив. Ось, а це мій маяк. Ось це маяк із маяков, це мій фірменний маяк, так кажу, скажемо. Не знаю, взагалі, для чого тут діаманти, можна і заліза було зробити, але так гарніше, можна сказати, чого не, не закрито, тому що діаманти красивіші. Ось. І тут, коротше, кожний маяк четвертого рівня, ще тут є ось всі скло. Тобто спочатку тут був тільки ось цей лайм, лаймовий, а потім я ще всі інші кольори додав, там якісь. Ось, бо воно змішується. Якщо ви не знали, воно змішується. Ось тому в мене ось є ось такі ефекти. Ось. Що ще я хотів сказати? Ось це ось таке от мій світ. А, ще. Ось в мене є один проект, я зараз, зараз вам його покажу. Ось, летимо в гори. Коротше, мало не впав. Ось бачите, тут є, коротше, дирка, яка з сто тридцять шостої висоти по мінус п'ятдесят дев'яту висоту. Це я все бурив вручну. Ось, а що це за біла розмітка? Ось, мабуть, я, я розповідати вам чи ні.
Ні, мабуть, не буду я, я вам про це розповідати, самі дізнаєтеся потім. Ось. Це, це зв'язано ось ось цим ось величезним складом. Ось складом. Ось. Вона тут дійсно викопана вручну. А ще тут, коли я її копав, то в мене було три печери. Ось дивіться. Ось то перша. Ось це перша печера. Ось це друга печера. І, і третя ось ця скалкова. Ось. І не переживайте, тут Варден не, не вилізе. У мене мирний режим. Ось. Так от, і цей маяк в мене він тут для, для спішки. Бо дійсно було, було дуже довго копати, бо камінь ламається, ну, моментально зі спешкою другого рівня, а глибокий сланець, ну, повільніше, але теж швидше. Але теж швидше. У мене тут він так ось стоїть на, на пам'ять. Так, вже темніє, лечу додому. Ось, а ще, ну, в мене ж тут дуже швидко загрявся інвентар, щоб постійно декілька разів налітати на базу, туди все не вигружати. Ой, бачу, тут немає квітів. То я тут поставив своє ліжко, щоб тут спати. І також дуже багато скринь. Потім я їх туди переніс. Ось. Ось. І найголовніше питання. Коротше, якщо ви уважно дивилися, ну, мої перші відео про Minecraft, е, ну, де я, де я виживав в світі, то там я починав відео не в світі, а на, на головній заставці також. І цей світ, і ось саме цей світ, ну, де я будував ось, ну, ай, е, ну, ну, моє перше відео, де я, я розповідав, як я побудувати автоматичну ферму в Minecraft. Ось цей світ називається налаштування Скалк три. І у вас питання, чого він так називається? Коротше.
В, ну, коли мені тільки цей у мене Minecraft встановили, о, то це була версія один двадцять. А я до цього грав в, в версію один шістнадцять. І в версії один дев'ятнадцять ви знаєте, що додали вар Вардена та скал. Я ось його досліджу. І в цьому світі я, ну, думав, що я тут буду, ну, е, да, зараз я посплю, я тут буду досліджувати скалк органіку. Тобто я тут зроблю ферму, де, де буде з, з великої висоти падати і погибати корова. Ось, і там буде скалк-каталізатор, який буде розпространяти все. Ось. Але я там, ну, що розб'ю базу і все, але нічого так і не стало. Якщо я колись буду це робити, то десь дуже далеко від своїх. Ось. І що ще в мене залишилося останнє. До, до речі, ось в цьому місці приблизно в мене була стара ферма, мов яка не працювала. Ось, тому я її вже зніс. А це моя нова ферма, яка працює. Ось, і їй стільки ж. Тобто, ось, саме цю ферму я показую, ну, в моєму найпершому відео. Там я її не добудував, а в цьому відео, а потім я її за кадром ось добудував. І вона працює, ось, бачите, є вже щось. Я, я навіть одного разу за, залишив свій ноутбук включеним та остав її ось там офкашити. Ось я зробив так, що коли ноутбук питається від сіті, я нічого з ним не роблю, то він не, ніколи не потух. Я там всю ніч там простояв і був, і був там, до, до речі, таки непогано. Ось. Такий мій, мій світ, мене вже дійсно такий дуже багато я вже зробив. Ось проект. Ой. Якщо ви спитаєте, який був в мене найскладніший проект в цьому світі, так це був проект по викапуванню ось, ось той ями, бо там я викапував зону розміром шістнадцять на шістнадцять блоків. Це була дуже велика зона.
Все це я робив тільки кайлами, ось. Бо тут ще потрібно було продобитися десь приблизно до дев'яноста висоти там чи шістдесят. Це звичайна висота. Тільки потім вже почати копати вниз. Бо, бо, бо це ж гора. Ось. Але я це все-таки зробив. У мене тільки один фейерверк весь. Ось так от. У мене, до, до, до речі, ось в цьому місці дуже крива розмітка, тому що тут вже, ну, гора закінчилась і пішла. Ось звичайний біом, так тут я тут, ну, зверху над деревами розміт, робив роз, розмітку. Ось. Ось такий мій світ. Я вже зараз, зараз, мабуть, дістану свої бази на елітрах. Хоч в мене і немає фейерверків, але я туди просто долечу. Бо тут гора. гора. Ось все. І полетіли. Ось ось так. Ось це мій світ, я в ньому вже дуже довго вижив. У мене, до, до речі, досі є мій найперший світ. Тобто, ось хтось бачив, коли мені встановили цей майн, я той світ создав, так і не видалив. Ось йому вже тільки більше ніж пів, півроку, пів, півроку. Ось, але я в нього вже не граю. Ось. Це був такий обзор на мій світ. Ось я тут, ну, я тут зачасту ось виживаю, готуюся до постройки ось цього величезного складу. Ось. Таке було, якщо вам хтось, якщо вам відео сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Це дуже допомагає в його розвитку. До побачення!